Добрий день, юнаки та дівчата! Приємно спілкуватися саме з п'ятикласниками. Чому? Бо ви дорослішаєте, навчаєтеся в середній школі, а отже, можна поговорити й про справи, особливо про ті, до яких ви беретеся з задоволенням, але, зустрівшись з труднощами, легко втрачаєте інтерес. Як та Аля з повісті казки Галини Малик. Тож і епіграфом доречно обрати мудрі слова наших пращурів. Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні, бо тема нашого уроку така. Галина Малик, коротко про письменницю, незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Ви ознайомитеся із життєвим і творчим шляхом Галини Малик, повістю казкою «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії», розвиватимете вміння виразно читати й вільно висловлювати свої думки, намагатиметеся логічно мислити, спробуєте виховати в собі почуття відповідальності за власні вчинки та вчитиметеся дбайливо ставитися до свого життя та життя інших людей. Отже, сядьте зручніше і часу не гайте, а суперзірку ви зустрічайте. Суперзіркою дитячої літератури можна назвати Галину Малик, чарівницею юних душ. Саме вона написала відому повість-казку «Незвичайні пригоди Алі», про яку згодом поговоримо. Народилася Галина Малик 12 серпня 1951 року в місті Бердянську Запорізької області. За словами мами, дівчинка читала вже з 5 років, тож батькам довелося передплатити всі дитячі журнали, які тоді виходили. Найкращим подарунком у дитинстві стали українські народні казки, що подарувала ненька донечці на день народження. У школі Галина вчилася добре, мала веселу вдачу, багато читала. Бібліотекар навіть змушувала дівчинку переказувати зміст творів, бо не вірила, що та швидко повертає книги, повністю їх прочитавши.
Дуже любила морську чайку Юрія Збанацького. Лесі повертається додому Еріка Найта, Алісу в країні чудес Льюїса Керрола. Закінчивши школу, вступила на філологічний факультет Ужгородського університету. По закінченню працювала коректором у міській друкарні, потім у Закарпатській науковій бібліотеці. Згодом обіймала посаду головного редактора видавництва «Закарпаття». А з 1998 року вона видавець і редактор дитячого журналу «Віночок». Під впливом поезії Платона Воронька «Падав сніг», яку вивчила з мамою в дитинстві, сама теж якось спробувала віршувати, але продовжувати не схотіла, бо письменницею стати не мріяла. Коли ж у самої з'явилася донечка, почала писати вірші-загадки, вірші-підказки. Для того, щоб писати для дітей, треба просто бути щасливою, сказала якось читачам письменниця. Згодом з-під пера Галини Малик почали виходити повісті казки, у яких герої весь час потрапляють в якісь пригоди. З ними відбуваються радісні, а іноді навіть і небезпечні події. Реальні діти потрапляють у чарівну країну. Або ж казкові герої переносяться в наше справжнє життя. Читаючи такі твори, здається, що автор мав обов'язково бути присутнім на місці описуваних подій. Галина Малик – член Національної спілки письменників. Вона лауреат кількох премій. Левову частку своїх творів присвятила дітям. Серед найвідоміших повість-казка «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоландії», яку з захопленням читають діти Італії, Франції, Німеччини, Іспанії, адже є продовження пригод невгамовної дівчинки, подорож Алі до країни Сяктаків та третя подорож Алі. За повістю казкою створено інтерактивні книжки, аудіозапис творів, комп'ютерні розвивальні ігри. Отже, дотримуючись формули 2К, красиво, коротко, дайте відповіді на запитання.
У якому році народилася Галина Малик? У якому віці почала читати? Яку книгу подарувала мама в дитинстві Галині Малик? Хто змушував дівчинку переказувати зміст книг? Для кого почала писати вірші? У яких країнах популярна творчість письменниці? Звірте свої відповіді з правильними. Кожному з вас у дитинстві мама чи тато читали чи розповідали казки. Потім ви самі, опанувавши навички читання, занурювалися в зміст чарівних творів. Ми ж сьогодні маємо з'ясувати, чому текст про пригоди Алі є повістю казкою. Тож погляньмо на це з боку теорії. По-перше, це прозовий твір. По-друге, життя героїв показано впродовж тривалого часу. По-третє, використано вигадані елементи. Отже, незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії, повість, казка. А хто прочитав повість казку? Поділіться враженнями. Хто живе в країні Недоладії? Хто з мешканців міста Недограда сподобався вам найбільше? А й справді, обрати серед недоладян найкращого, у яких такі чудернацькі імена і зовнішній вигляд, ой як непросто. Наприклад, мені подобається товариський і відкритий недоладько, у капелюсі, з півнячою пір'їною, або ж добра й працьовита недопопелюшка, взута в різні черевики, дерев'яний і кришталевий. А хто ж така Аля? Дівчинку Галинку називають Алею. А треба вам сказати, що Аля тільки на перший погляд була звичайна дівчинка. Тобто виглядала вона звичайною. Ластовинячко на носі, дві кіски, ямочки на щоках, а вдачу вона мала незвичайну. Нічого, ну зовсім нічогісінько не доробляти до кінця.
Те, що їй покладуть на тарілку, вона не доїсть. Те, що дадуть пити, не доп'є. Почне малювати – кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну – кине знову, бо нудно. Або вишиває і те покине, бо не цікаво. Навіть заплестися не може до кінця. Заплете одну кіску, а за другу й не береться. Так і ходить цілий день. Одна коса заплетена, друга ні. Через це з нею завжди траплялися якісь неприємності. Тож, через недороблену соту справу недочеревик переносить дівчинку в незвичайну країну, де відбуваються незвичайні пригоди. Деякі навіть були вкрай небезпечні. Сформулюйте одним реченням, про що розповідається у повісті казці «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Запишіть у зошиті темою повісті казки «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» є розповідь про пригоди дівчинки Алі, яка через те, що не доробляла свої справи до кінця, потрапляє у чарівну країну Недоладії. Знайди відповідну цитату в повісті казці, зачитай її і заповни анкету в зошиті. Назва країни, у якій відбуваються події повісті казки. Розташування країни. Правитель. Анкета має виглядати так. Недоладія. На березі озера без води. Недороль десятий. А зараз гра. Лови помилку. Прочитайте цитати, взяті з повісті казки. Знайдіть та виправте помилки. А ти знаєш, чому я боюся свого першого недорадника? Бо він зазіхає на мою корону, плаксиво сказав недороль десятий. Мене рятує тільки те, що у нього немає рук. А й справді, не рук, а голови. Цікаво, чи всі бажання тут виконуються? Голосно промовила Аля. Їй дуже захотілося сметани.
Так, не сметани, а морозива. Інструкція номер 12. Як перенестися до країни Недоладії? Рівно о 16 годині, коли хвилинна стрілка затулить годинну, стати перед годинником. Так, о 12 годині. Наш урок добігає кінця. Думаю, ви зрозуміли, чому епіграфом є прислів'я «Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні». Адже якби дівчинка повісті не відкладала недороблених справ, то не потрапила б у халепу. Отже, кожен має задуматися, що він не доробив, і обов'язково довести це до ладу. На уроці ми познайомилися з біографічними фактами Галини Малик, розглянули теоретичне питання, попрацювали з текстом твору. Отже, домашнє завдання буде таким. Дочитайте казку, якщо не дочитали. Покажіть на своїх ілюстраціях, у яких кольорах ви побачили країну Недоладію. Спробуйте серед чарівного знайти реальне. А наостанок із поданого переліку вражень почуттів виберіть три слова, що відповідають вашому внутрішньому стану в цю хвилину. Замріяність, співчуття, захоплення, спокій, переживання, радість, легенький смуток, журба, розчарування, світла печаль. Дякую за увагу!